Чому буває дощик, чому трава росте, чому співає вітер, питаю я про це. Чому, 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 не розумію я. На всі ці питання відповідь є.
Так чому йде дощик? У повітрі у вигляді пари постійно знаходяться водяні крапельки. І коли сонечко гріє, крапельки випаровуються з поверхні води, річок, озер, морів, океанів. Чим тепліше повітря, тим більше пари, холодніше, тим більше крапельок. Пам'ятаєш, як закипає чайник? Поки вода холодна або тепла, на його стінках утворюються лише крапельки. А коли вода дуже гаряча, з носика чайника виривається пар. Крапельки води в повітрі дуже легкі, і вітер вільно переносить їх з одного місця на інше, все вище і вище. На висоті крапельки починають примерзати одна до одної, стають важчими і починають падати. Як тільки вони долітають до більш теплого повітря, знову роз'єднуються і випаровуються. Щоб дощик таки пролився, потрібні певні умови – температура, вітер, тиск. Тоді крапельки можуть об'єднатись в хмари, стати більш важкими і впасти на землю у вигляді дощу. Хмари бувають різні. З шарувато-дощових хмар, які затягують шарами все небо, дощик іде невеликий і довгий. Купчасто-дощових окремих величезних хмаринок ллється великий дощ, який швидко минає, можливий град. Град утворюється зазвичай при температурі двадцять градусів і вище, і сильному вітрі. Кристалики льоду падають з великої висоти і виростають при низькій температурі, потім тануть внизу. Сильний вітер піднімає їх нагору, вони знову падають і знову виростають. Таким чином виходить град.